Всім привіт! Радий бачити вас на моєму YouTube каналі. Тут ви побачите моє сільське життя і як я відмовився від міста і переїхав в село, щоб розвивати сільське домашнє господарство. Люцерочка покошена, але покошена не цим, не трактором, а тобто самостійними якими-то косами, які цепляються до мотоблока. Ну, бачите, що валків немає. Тобто ось якось так незрозуміло покошено, валків взагалі немає. Таке ще не бачив. Мені вже косили також мотоблоком, але все рівно були валки. Тут просто якось воно розкидано і все. Ну нічого, то потім приїдуть вже, як би кажуть, граблі також до мотоблока та перевернуть, та буде все чудово. Будуть валочки, буде сохнуть. Звичайно, що пізно, але люди надіялись на одного тракториста, а він з іншого міста, то він боявся їхати до нас в село. Тому такі справи. Тут молоденько, молоденько я кашу, косю поросяткам. Ну, як поросята закінчаться, будуть споживати молоденьку люцерочку ось ці крикливі, противні, зате, зате корисні кози. Друзі, всім привіт! З вами завжди Василь та мої сільські будні. Зранку так щось припікає, одів кофту, а вже треба знімати. Дуже жарко. Що, що у нас сьогодні по планам? Сьогодні по планам будемо відлучати поросят. Чому так? Радили мені на двадцять перший день відлучати, але я не хотів відлучати, тому що якби вони самостійно ще не їдять, ні молоко не п'ють сухе, ні предстарт не їдять, нічого. Але е, вже сьогодні двадцять сьомий або двадцять восьмий день все ж таки вирішив їх відлучити. Хай пару днів покричать, попищать, але мають почати їсти від голоду, почнуть їсти, тому що це капець, вони свиню засмоктують, а їсти самі не хочуть. Тому сьогодні будемо відлучати, та і так трошки покажемо цей процес. Можливо, матуся зараз погодиться мені засняти. Тому поїхали. Бо вже два рази люди дзвонять. Василь, все, ми їдемо за поросятами. Василь їм вже двадцять п'ять днів, Василь їм вже двадцять сім днів. Вчора дзвонили, ми забираємо. Кажу, ні, поки що не продаю. Але реально, бачите, у нас так не прийнято. От як я дивлюся інших блогерів і рахую, що це правильно. Треба поросят відлучив, потримати ще хоча б півмісяця, щоб вони окремо почали самі їсти, щоб у них там все шлунки вже настроїлись, налагодились. Але у нас так не прийнято, у нас поросят забирають одразу з-під свиноматки. Тому я ж кажу, бачите, всіх по-різному. Люди просять, люди чекають. Так. Прокинулися. Боцмани, сьогодні вже ви все. Поїдете на вільні хліба. Знаю, сам знаю, бачите, до речі, е, піонка почала ходити, ходити добре після того, як я насипав е, жарений ячмінь. Стосовно поросят, також бачу, що ніде немає нічого такого риженького, все сухеньке, то, то і добре.
Е, вчора також вечором насипав їм предстарт. Наблюдаю ситуацію. Насипав предстарт, поставив туди. Вони рилами вигортають сюди до свині, Пепа предстарт з'їла. Налив їм сухого молока, поставив каструльку. Вони також рилами вигорнули, Пепа випила. Тому все, з цього дня ви на вільні хліба, самостійне життя. Їдете, бачите, в неї вже вим'я взагалі нема, підтягнулася одна сторона. Можливо, навіть сьогодні зважимо одного якогось жевжика. Звичайно, якби вони їли предстарт, хоча б уже недільку, то були б результат покраще. У мене обично з двадцять п'ятого дня вже їдять повним ходом предстарт. Що у Пепи тоді, що у Фіонки, а ці поки що взагалі ноль, ноль реакції. Тому відлучати будемо ось сюди, в цю кліточку. Знаю, багато писали, та я теж згоден, що при відлучці ні свиноматка не має бачити поросят, ні поросята не має, не мають бачити свиноматку. Ну, але така ситуація, кліточка є. Хочу відлучити ось сюди. Тобто, хай покричать пару днів, що вона, що вони, але нічого, привикнуть. Повигрібаємо зараз корита, нальємо їм е, водички, насипемо їм звичайного тут ячменя, пшениці та кукурудзи. Ну, тобто те, що вона їсть. Насипемо сюди, а сюди десь поставимо їм предстарт, ще трошки є. Ось треба, до речі, корита зараз підлатати там. Бо, бачите, фіонка відбила. Сюди будемо сипати предстарт. І поставимо ще сухе молоко. Також приберемо цю будку, вона вже їм не потрібна. Ну, вони, в принципі, їх мало, вони тут влізли, але вона не потрібна. Приберемо будку, включимо ось цю лампу, треба протерти. Тут вона у нас слабенька, зараз покажу. Ось дивіться, як ця світить. Це у нас двісті п'ятдесят ват. Зараз покажу, як та. В принципі, на вулиці вже жарко, та й вона їм вже і не потрібна. Ця лампа, просто щоб вони якби бачили, щоб трохи було якесь освітлення. Ось так. Воно не, не, не для підігріву, просто щоб... Ну, тут, тут ще може гріти, тут ниже вже нема ніякої від неї пользи. Просто, як скажу, це для підсвіт, ну, щоб було видніше, бачите, ось, як та, як та світа. Тому, я ж кажу, в принципі, проколов я їх уже два дні. Енрофлоксацин п'ятдесят, ой, сотий, п'ятдесятого не було, сотим проколов. Бачу, що все нормально, казали три дня. Андрій Довжик казав, треба тричі проколоти, і в інструкції також. Але сьогодні другий день вже нічого не, немає. Ну, можливо, ще вечором проколю ще разочок. Тому, я ж кажу, е, Пепу вилікували, тобто насипали їй два дня жареного ячменю. Це дуже гарний такий спосіб, щоб е, без всяких антибіотиків, без всякої хімії, щоб не колоти, але такий дієвий старий метод він пройшов. Але поросятам не підійшов, тому що вони ще не їдять, тому прокололи їм. Та й все добре. Що ти лежиш? Що лежиш? Зараз поїдеш вже, вже не будете ви матусі вигрібати предстарт. Все буде вам, щоб їли. Два дні з голоду помучитесь та почнете їсти. Ну то ти диви які, уже здорові сраки, а їсти не хочуть. Так діло не піде. Тому ладно, зараз наводимо трохи порядочок, водички нальємо чистеньке дерті, приберемо будочку та й все таке. Тому поїхали.
Так, вирішив не мудрувати, ніяк я не, не ставити ні корита, ні каструлі, тому що з корита все ж таки вивертають, і каструлю все ж таки перевертають. Тому, в принципі, подумав, вони дістають спокійно і сюди, і туди. То сюди намішали сухого молока, налили, воно звідси нікуди не дінеться, вони його не перевернуть, тобто корита ціла не витече. І сюди насипали ми, знизу у нас пшениця, ячмінь, кукурудза, зверху перестарт, і ось ще, бачите, ароматизатор такий, пахучий-пахучий. Ну, думаю, потрошки-потрошки, Пепі точно так пахне, дивіться, рве, Пепі сподобається. Зараз вже йдемо кличемо матусю, будемо відлучати. Думав ставити каструльку під молоко, корита, але навіщо, якщо є все готове. В принципі, я думав, що буде незручно, та все зручно, з ногами залізуть, та і все. Буде все чудово. Тому вон такі боцмани готовляться. Давайте, збирайте речі там, кладіть носки запасні, шкарпетки, труселя кладіть та будете їхати у вільне, вільне плавання. Поїхали. Так, друзі. Ну що, чекай, Пепа. Зараз якраз повторимо сердесан. Уже що воно від чого, можете самі в інтернеті прочитати, подивитися. Ну, тобто це потрібно. Раз я вже колов, це вже будемо другий раз колоти. Зараз будемо брати по одному, проколювати та кидати туди в ту кліточку. Так що вони вже уколів бояться, вони вже знають, що вже другий день підряд колов, та і Пепа, бачите, починав вже тільки заходжу нервувати, до них лізти, закривати їх. Е, перший раз я колов по кубіку, але зараз вже можна по два. Уже все воно, це як його, так сказати, роками на цей. Ну, бачите, так поперек стаєш, щоб я тільки до них не підійшов. І це так постійно. Чекай. Чекай. Ну що, хто перший? Хто смілий? Хто в нас смілий? Тихо. Ось і все. Давай. Поїхали. Взяла з собою речі всі, які потрібні для самостійного життя. Так, Пепа, не нервуй, все, тобі ж краще, все, тебе сьогодні смоктати не будуть, мучити не будуть. Ти і так у нас уже кілограмів сто, мабуть, стало, я в шоці. Мені б таку дієту. Це ти в мене повторяєш, да, Пепе? Їсти не хоче і худає, як щепка стала. Так, Пепа, я тобі дам, не кусайся. Ось такий у нас боцман. Я тобі дам, не можна, Пепа, не можна. Тобі ж краще буде.
Так, два кубика. Є. Так. Давайте, хто смілий, хто смілий? Давай, оп, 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 оп. Ну, красивий. Іди сюди. Та ладно, тобі не бійся. Або і сюди його. Туди його, туди. Так, зараз ще, до речі, візьмемо мішечок, бензин та якогось зважимо. Самому цікаво. Тих, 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 тих. Головне, що не діарея пройшла. І в Пепе також. Бачимо, ніде жовтенького немає, все добре, бо було капець, стіни засирали. Що у нас, кабаняра? Кабаняра. Ось сюди, в сраку йому. Оп. Нічого страшного немає, бачу, деякі люди визивають ветлікарів, щоб там уколи зробили. Не розумію, на що тут нічого страшного немає. Я коли, до речі, також з Чехії приїхав, купував собі поросят і питав, то що їх треба глистувати, а мені кажуть, да, треба, тільки ж визивай ветлікаря, самому ж не можна, ти що, друг, що не так не туди вколиш, порося пропаде. Я кажу, та як, що там може не туди вколоть, це смішно. І бачу в Ютубі деякі до сих пір визивають ветлікарів. Ми ще їх не глистували, будемо глистувати вже перед самою продажею. Іди сюди. Іди сюди. Іди сюди. Ай. Боцмани. Ще яке шустре. Ось сюди. Бачите, так. О, є тут одне таке саме крикливе, да? Є. Так, Пепа, чекай. Це завжди саме крикливе одне, да. Саме крикливе. Постійно я замітив, що це воно одне так тільки кричить. А хто у нас? Кабан? Кабан, такий крикливий. Ай, не стидно тобі. І останній у нас боцман. Так, останній боцман. Іди сюди, іди. Так треба, друже, так треба. Чи... Так, Пепа, ну дай я заберу останнього, дай. Ай, стала, не пускає. І ти йди, заховався за мамкину юбку. Іди сюди, диви, твої вже все там, а це, це в нас свинка, це в нас Машка.
Ось сюди, друзі. Дивіться. Так, тихо, тихо, тебе знімають. Починає дергатись. Ось сюди колиться. Ось сюди, оп. У м'яке місце, ось сюди. Ось і все, Пепа, не нервуй. Це добре. Бачите, ще лишилося більше половини, але воно все буде викидатися. Тобто воно стоїть великі гроші, але воно його не можна хранити довго. Тобто поросят вже більше Василя не буде, тому кому треба, вийшли нова пошта прямо сьогодні. <laughs> Але воно, кажу, довго не храниться. Ось і все, а ну зніму, як вони себе почувають тут. Привикають потрохи. Трохи звикають. Так, Пепа, ти теж звикай, все. Вон уже, я бачу, наваляли. Жовтеньким, але таким цілим. Тобто цілим густим, але жовтеньким. Ну нічого, головне, що вже густе. Прям там наваляли від страху. Але то таке. Так, зараз ладно, беру мішечок, бензин та зважимо якогось одного, самому цікаво, кілограм шість міг буде, думаю, має бути. Тому виключай поки. Так, друзі, ну що, вже взяли мішечок, мішечок пустий, щоб бачили. Зараз, ну, та пустий. Зараз ловим.
Так він глянь, який порваний весь.
Ну, що ж він порваний. Хто це у нас? Це у нас кабанчик. А ну, держи одну рукою. Уже. Так. Тепер беремо, включаємо бензин. Так, нулі, нулі. Ай, потухло. Заново. Треба одразу, бо воно тухне. Нулі. Нулі. Скільки? одинадцять чотириста. Видно?
Угу.
Так. Перший є, одинадцять чотириста. Зараз ще якогось хватанем. Ось бачите, я казав шість кілограмів, а в ньому одинадцять уже. І чого б вам не продати таких поросят по одинадцять кілограмів? Правильно, правильно. Як люди продають по шість і... Ну, якусь свинку зараз. Свинка, а ти де? Свинка, де ти?
Ось свинка. Бачите, це свинка, ось, щоб, щоб люди бачили, щоб не казали, що одного того самого.
Та. Ай.
Так. Ну, свинка може буде легше трохи. Нулі. десять п'ятсот. Да, трохи легше. Ну, нормально. Все, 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 давай назад. Ось, друзі, такі результати. Я рахую нормально, одинадцять триста і десять п'ятсот. Це вони не їли предстарт, лише смоктали свиноматку. Зараз, я думаю, днів п'ять, якщо вони почнуть їсти предстарт, то вони почнуть набирати вагу ту саму, як і при свиноматки. Також плюс ще сухе молоко, якщо почнуть, то буде добре. Я ж кажу, вони, в принципі, вже продажні. Це вже продажний варіант. десять кілограмів є, я завжди казав, десять кілограмів має бути порося мінімум перед продажею. Тому що, знаю, у нас в селі, ну, в принципі, поросята шість, сім, вісім кілограм. шість, сім, вісім. Це йдуть продажні поросята місячні в людей. Тобто, і люди хвалять, кажуть, ой, порося хороше, шість-сім кілограм. Ось вам результат. одинадцять кілограм, тобто треба мати генетику, треба мати злучати нормальними хряками, та буде вам щастя. І тобто це ще вони не продажні. Якщо за недільку, днів за п'ять, вони ще кілограма по три понабирають і будуть взагалі чудові. Головне, щоб вони зараз почали самі їсти, перенесли цю відлучку, все, щоб було в них добре. Тобто і також самі порахуйте ще, що в них було три дня діареї, а три дні, ну, це при діареї вони взагалі не набирають вагу. Тобто, якби ще в них не було діареї, то були б ще трохи більше. Але я і так нормально, дуже сильно задоволений таким результатом. Того, що думав, що кілограм, якщо шість буде, буде чудово, а в них навіть більше, бачите. Тому зараз йдемо далі працювати. Зараз хоч і не паска, але треба робити ковбаску. Не забувайте замовляти, є в описі під відео, натискайте ще, там є мій вайбер. Робимо домашню смачну ковбаску. Тому поїхали. Всім, друзі, пока, всім мирного неба, не хворійте, працюйте, все буде добре.